Своїм корпусом також подає. Знову, яка передача від Білонога і Перейра! Робить рахунок два один, блискавичний гол. Від Зірки зі стандарту забиває команда Романа Монарьова. Два стандарти, два кутових від Білонога. Просто паніку посіяли в штрафному майданчику Карпат. І зверніть увагу на техніку цих подач. Дуже якісні передачі, дуже швидкі на низькій відстані. І практично ніхто не міг перехопити ці передачі від Білонога. Ну і Перейра. Перший раз він не побіг на пас, а вдруге все-таки замкнув передачу від Білонога. Відірвався п'ятою. Який же ж гол? Просто неймовірний гол забиває центральний захисник. Фантастичний м'яч проводить Перейра. Ну і питання, безумовно, хто повинен був зіграти з Перейрою? Сам, абсолютно сам був Перейра в штрафному майданчику. Неуважність і неконцентрація Карпат – це те, до чого ми звикли від цієї команди в останніх сезонах.